Вітаю! Сьогодні покажу, як намалювати вулицю за допомогою лінійної перспективи. Це спосіб, завдяки якому можна показати простір цієї вулиці, глибину зображення. І багато будемо користуватися лінійкою. Спочатку можна користуватися лінійкою, а далі вже, коли буде досвід, вже малюємо без лінійки. Трошки вище середини аркуша проводимо лінію. Скільки в мене вийшло? Від нижнього краю в мене вийшло 9 см. На лінії горизонту відмічаємо серединку, це якщо альбомний аркуш, то 15 см приблизно. Я малюватиму вулицю, що йде вдалину, і будинки по обидва боки вулиці. Найлегше, що можна зробити, це з'єднати центральну точку з усіма куточками аркуша. Ця лінія – це місце, де в нас будуть стояти будинки. Будинки ми малюємо між двома діагоналями. Проводимо вертикальну лінію, відстань від краю листа до лінії повинна бути однакова і внизу, і вгорі. В мене 5,5 см тут, і 5,5 см вгорі. Від першої вертикальної лінії відступаємо 3 см тепер і проводимо другу вертикальну лінію. Це стіна будинку. Через якийсь проміжок буде інший будинок, тобто найближчий до нас будинок. Ось так проводимо лінію, і це буде перший будинок. Тепер покажемо, що між будинками є прохід. Позначаємо бічну стіну будинку двома невеличкими горизонтальними лініями. Витираємо допоміжні діагональні лінії, і ми бачимо вже будинок, його фасад і його бокова стіна. Наступний будинок. Також відступаємо оцю частину будинку, бокову стіну ще меншу, а ширина фасадної стіни може бути будь-яка. Можна буде менше зробити, можна більше, як завгодно. Будинки можуть бути однієї висоти всі, як зараз, а може бути один нижче, один вище, один ширше, другий вужче, на 4 під'їзди, на 2 під'їзди. Ось саме цей будинок я хочу зробити трошки нижче. Позначаю висоту будинку, яка мені більш подобається, і за допомогою лінійки з'єдную точку центру з даною точкою. Олівцем прокреслюю тільки по самому будинку. На сусідні мені не треба, я позначаю тільки висоту цього будинку. Але тепер ми більше бачимо стіну цього будинку, тому треба домалювати ширину будинку.
Бачите, в нас тепер будинки всі різної висоти. Далі можна намалювати паркову зону або продовжити малювати будинки. Ні, все-таки зроблю з цього боку вулиці всі будинки однакової висоти. З цього боку вулиці намалюємо один великий будинок, один маленький, а далі я ще не вигадала. Так, великий будинок малюємо. А далі такий самий будинок малюємо, тільки він буде трошки нижче і ширше. Широкий будинок буде. Обираємо висоту будинку, ставимо відміточку і з'єднуємо знов центральну точку на лінії горизонту з цією відміточкою. Промальовуємо, прокреслюємо тільки по будинку. Місця ще багато залишається, тому ще один будиночок високий намалюємо. Таку саму стіночку бокову прокреслюємо. Відмічаємо довжину будинку і, звісно, ширину будинку теж треба. Та стіна бокова, яка за маленьким будинком ховається. А далі буде в мене до лінії горизонту паркова зона. Малюємо дерева, можна малювати тополі, скільки у вас міститься, малюємо, можна трошки вище цієї діагоналі намалювати, можна до діагоналі, це залежить від того, якої висоти будуть у вас дерева. За будинками так само можна намалювати дерева якісь, у дворах теж ростуть дерева. Я малюю тополю. Малюємо далі. Тут стоять будинки, але біля будинків має бути тротуар, тому позначаємо ширину тротуару і з'єднуємо знов цю крапочку з центральною нашою відміткою на горизонті. З іншого боку вулиці робимо так само, малюємо тротуар.
А тут я хочу намалювати газон, на ньому можна намалювати квіти, клумби зробити або кущі якісь. Біля тротуару малюємо ще одну лінію недалеко, це буде бордюр. Всі лінії проводимо через центральну крапку. Знаходимо середину проїжджої частини, в мене це 10 см, та малюємо дорожню розмітку. З цього боку будинки всі однакові, тому нам треба вирішити, скільки буде поверхів. Я думаю, що 5 якраз буде досить. В мене найближчий будинок 16 см, 1 см від тротуару відступаємо і 15 добре ділиться на 5. У мене буде 5 поверхів по 3 см. І знову за допомогою лінійки з'єднуємо ці позначки поверхів з центральною точкою на лінії горизонту. Проводимо лінію через усі будинки. Це лінія початку вікон першого поверху. Далі так само поєднуємо центральну точку зі всіма відмітками поверхів. Тепер в межах поверхів малюємо вікна. Вікна можна малювати будь-які, але не забувайте між поверхами, між вікнами залишати трошки простору. Це все ж таки або стеля, або підлога має бути. На цьому будинку я намалюю, наприклад, скляні балкони або, може, такі вікна. На боковій стіні можна намалювати стінопис або мурал. Зараз це дуже поширене монументальне мистецтво. З цього боку вулиці також відзначаємо поверхи. У кожного будинку може бути різна кількість поверхів, але я поки що малюю якомога простіше, тому відмічаю кількість поверхів на найближчому будинку. Цей маленький будинок вже закінчився, все, на ньому буде менше поверхів. На цій частині будинку так само буде мурал, наприклад, колосок зі стрічками. А на цьому будинку сонце і квіти.
Можливо, це дитячий заклад, або садочок, або центр творчості. Наразі вікна промальовувати не буду, намалюємо кущики на газоні. Можете намалювати квіти, можете просто травичку. На небі можна намалювати декілька хмаринок. На будинках теж можна намалювати якісь конструкції, зазвичай вони там бувають, антени телевізійні, мобільного зв'язку, круглі тарілки супутникові. На проїжджій частині можете намалювати будь-який автомобільний транспорт, але не забувайте, що чим ближче до нас, тим більшого розміру малюємо, чим далі від нас, тим меншого розміру. Вікна можна намалювати будь-які. Можете зафарбовувати і фарбами, і фломастерами, і олівцями. Сподіваюся, що у вас все вийде. На все добре!